Всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Тільки що приїхав на обід додому і хочеться, друзі, трошки з вами поговорити, поки є час, про ціни на живу вагу в нашій місцевості. Так як дуже багато відеороликів бачив на YouTube, також дивлюся відео в TikTok, скажу, що люди там дуже щось говорять про підняття цін на живу вагу, на малих поросят. І хочеться в загальному сьогодні поділитися своєю думкою, яка ж ціна в нашій місцевості. Це Кременчуцький район, точніше колишній Глобинський район. І, друзі, зараз поподробно пробіжимося про ціни на живу вагу, на малих поросят, на продажу тушками, полутушками. І в загальному обговоримо, чого нам чекати і як ми будемо в подальшому реалізувати свою свинину. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, дружина порядки понаводила в господарстві, трошки попідчищала, так як в мене часу немає на це все. Утром устав і поїхав на посівну. Тут у нас знаходиться наша красуня, ця свинка йде в нас на свиноматку, дуже така ручна, ну і дуже така криклива. Тут у нас знаходяться наші жевжики, жевжики також в порядочку, відпочивають, вже гранулу нашу предстартову під'їдають, віддихають, понаїдалися і віддихають. Тут у нас одне поросятко є такий брачок, маленьке, слабеньке, ну, думаю, в подальшому на БМВД підніметься. Тут наша свинка, свинка вже трошки, звичайно, похудала від часу опоросу. Ну, скажу, це зазвичай воно таке є. Скоро будемо десь, думаю, через тижник, можливо, через 10 днів будемо відлучати наших поросяток.
Не будемо заважати нашим поросятам відпочивати. Зараз підемо до наших відгодівочних, до однієї з партій відгодівочних поросят. І трошки, друзі, з вами зараз все обговоримо. Так, цих поросят теж понаводилися порядки, більш-менш чистенько і в загальному вже ситі. Потрошку-потрошку відпочивають. До годовки ще довгенько їм, хай нагулюють апетит. Так як, друзі, натрапив на доволі цікаві відео на Ютубові, також багато відео дивився в Тіктокові, люди заговорили про підняття цін на живу вагу свиней, на малих поросят взагалі, що свинина в дефіциті. Подивився дуже багато роликів, скажу, що в людей там ціна 85, 90, 100, саме максимальна ціна, де я бачив, це 110 гривень за кілограм. Ну, мені щось мало віриться, що в нашій місцевості буде ходити така ціна на свинину, так як нещодавно у нас ціна максимально була десь в районі 70 гривень. Буквально тут пройшло недільки дві, щоб так різко ціна в нас підскочила, мало віриться. Захотілося самому поцікавитися, яка ціна в нашій місцевості, обдзвонили дуже багатьох знайомих, обдзвонили різників і трошки дізналися певні такі ціни в нашій місцевості. Повторюся, це у нас Кременчуцький район, колишній Глобинський. Я живу від Глобина, виходить, в районі десь 30 кілометра. І можу сказати, що ціни тут дуже так різняться. Почнемо, як завжди, друзі, по традиції із малих поросят. Малі поросята в дуже великому спросі в нашій місцевості, так як малих поросят взагалі немає в продажі. Нещодавно поросятка були в продажі, ну на сьогоднішній день не знайшов жодного оголошення на рахунок малих поросят. Люди вже порозпродувались, в кого були поросята, а так в загальному ніхто не тримав на відгодівлі поросят, тим паче на свиноматок. Ну, звичайно, скажу по своєму опиту, ціна в нас із нашого господарства буде йти від 2,5 до 2800 тисяч за порося. Так як, друзі, ціна нещодавно була в нас в районі 3, коливалася, ми поставили таку середню ціну. Нас це влаштовує. Є там у нас такі певні замовлення на поросяток, людей дуже багато дзвоне, цікавиться, ну на сьогоднішній день не хочеться поросят продавати. Будемо залишати всіх поросяток практично собі на відгодівлю. Декілька там, можливо, штук 5-6 продамо поросяток. Це знайомим дуже хорошим товаришам. Такі люди нас беруть постійно і ми якось так співпрацюємо. Якщо брати вже ціни на живу вагу поросят, скажу, що тут ціна також, ну, піднялася доволі непогано. Ну, скажу, що тих результатів, як ото розповідають на Ютубові, Тіктокові, таких цін взагалі в нашій місцевості нема і не було. Попередньо десь 2 неділі назад ціна в нас коливалася десь в районі 70 гривень. Ми також продавали останню свинку перед Паскою, то ціну дізнавалися, ціна була, ну, дивлячись, яка вага. Якщо була вага в нас до 150, це по 65, по 67, якщо свише 150, то десь в районі 70 гривень можна було ще сторгуватися.
Обдзвонив доволі багато так знайомих, пообдзвонював багато різників з нашої місцевості, яких також добре знаю, і можу сказати, є вже такі певні ціни на живу вагу. Якщо брати порося вагою до 150 кг, поросята в нас йдуть від 75 і до 77 гривень. Це дивлячись, яка порода, чи м'ясного направлення, чи виходить це сальне. Звичайно, сало зараз взагалі не ходове в нашій місцевості, його взагалі ніхто не купує, хоч і ціна дуже така слабка. Якщо м'ясного направлення, то я думаю, десь 77 гривень можна з головою сторгуватися. Якщо поросята свише йдуть у нас 150 кг, це виходить ціна буде 80 гривень залізно. Також дивлячись, які поросята, максимально, що так спілкувалися, можна сторгуватися десь на 82 гривні. Дуже багато знайомих пообдзвонював, кажуть, що взагалі таких цін в районі 90-100 гривень нас не було і немає. Дефіцит в тих інших областях, можливо, там свинини взагалі немає, тому й такі ціни. В загальному скажу, що на сьогоднішній день навіть не знаю, по якій ціні продавати тушки-полутушки. Так як люди будуть говорити зазвичай, що це дуже дорого, ну тут вже на сьогоднішній день, так як ми продаємо свою свинину власними силами, то свою продавали четвертини в районі 130 гривень, 125-130, тут вже буде ціна десь в районі 150 гривень за кілограм. Не знаю, чи буде попит по такій ціні, чи не буде. Якщо навіть ми, бувають такі випадки, що реалізуємо все в роздріб, м'ясо, сало, там супові набори, ребра і тому подібне, готова продукція, то скажу, на цю продукцію також потрібно підвищувати ціну, бо тут взагалі вигоди немає ніякої, краще візьми, здай по тій ціні різникові, не заморачуйся, не переробляй його нічого і будеш у плюсові. При тих цінах, друзі, які були в нас перед Паскою і взагалі перед тими святами, я скажу, що тих цін вже не буде на сьогоднішній день, будемо поступово-поступово піднімати ціну на свою продукцію. Звичайно, це доволі непогано в веденні сільського господарства. Звичайно, є і певні такі мінуси. Дуже дороге зерно в нашій місцевості. Також в нашому районі, виходить, якщо на ринку купувати зерно, зерно йде в нас від 9 тисяч до 12 тисяч за тонну. Дивлячись, яка це зернова група. Ячмінь взагалі саме дорожчий, кукуруза трошки дешевша, пшениця також у ціні. По БМВД скажу, що БМВД також піднялися трошки в ціні. Нещодавно ми купували БМВД, виходить, нашим відгодівочним поросятам, іншим партіям. І, виходить, також купували предстартовий. То скажу, ціна там доволі так змінилася. Друзі, в загальному маємо таку ситуацію на рахунок ведення сільського господарства. Можу сказати з власної думки, що покращення хоч і відбуваються, але є тут також і певні мінуси. Мінуси на рахунок того, що зернова група дуже дорога, зерна в місцевості дуже мало. Якщо воно, друзі, і є, то коштує дуже такі захмарні ціни. Звичайно, я не кажу, що це люди на цьому наживаються, ні, просто такий неврожайний був минулий рік.
Зерна було мало, ціна, праця — це, друзі, також дуже великий труд. Звичайно, в подальшому будемо обов'язково обговорювати з вами ці події, які будуть відбуватися. Буде, звичайно, або буде покращення, або буде, друзі, погіршення. На рахунок того, що зараз ціна хоч і вистрілила, дуже багато людей заметушилися, кожен хоче підкупити поросят на відгодівлю, завести вже своє господарство, так як рахую, що ціна, зараз можна на цьому щось заробити. Але з власного опиту скажу, що це дуже великий труд, постійно потрібно займатися цією справою круглий рік, тоді, можливо, щось воно і буде. Звичайно, може бути дуже погано, можливо, буде і хорошо, це в подальшому будемо спостерігати. Так як ціна вона дуже коливається. Ну, одне скажу, що в нашій місцевості на рахунок поросят скажу, що ситуація дуже слабенька, немає дуже багато поросят на відгодівлі. Той, хто, друзі, тримав, то і тримає. Великі такі партії, старається його все втримати, хоч собі і в убиток. А ті люди, які вже опустили руки, це дуже просто трудно його все розпочати. Малих поросят в нашій місцевості немає, щоб купити. Свиноматок великих також ти не купиш, або там буде ціна захмарна. Ну, будемо спостерігати і обов'язково з вами будемо обговорювати всі ці ситуації. Зараз, друзі, бистренько переобідаю, їду на посівну. Зараз відбувається посівна сої, допомагаю товаришу сіяти сою. На днях будемо вже їхати засівати свої земельні ділянки, сіємо сонях і будемо сіяти кукурузу. Все постараємося засіяти в один день. Землі в нас не так і багато, і постараюся, друзі, в майбутніх відео все поподробно вам показати. Друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.